Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою TROLEU. В даній грі ми будемо виконувати роль кондуктора в тролейбусі. І, що саме цікаво, в грі є українська локалізація, за що величезний респект розробнику. Ну, а ми з вами починаємо. Ми з вами з'являємося в гаражі. Це, я так підозрюю, депо тролейбусне. Ось наш, власне, тролейбус, на якому ми будемо з вами працювати. Це в нас що? Мікрофон для скарг. А, маєте що сказати? Це, типу, розробник зробив таку фічу, щоб ми могли з вами висказати свою думку про дану гру, а точніше вказати на якісь недоліки чи ще щось прямо з меню гри. Так, це в нас демо-версія гри, так що вона тут зачинено, як бачимо, працівники вічності і ще щось незрозуміло. Неясно поки що. В нас ще є гра, тисяча чотириста очок я набрав, але більше грати в неї я не хочу. Так, і що нам робити? А, дивіться, тут, як бачимо, ще у нас є результати, за що ми можемо отримати якусь подяку. Так, як нам розпочати то новий робочий день? Де в нас тут взагалі? Видано квитків, загальні показники, це все зрозуміло, це все зрозуміло. Почати маршрут. А, ось. Так, грошова ціль двісті п'ятдесят долярів нам потрібно, білет шість коштує в нас. І в нас, як бачимо, зверху, в самому верху екрана, в нас знаходиться маршрут наш. <laughs> Сделано в ес ес ер, йолки-палки. Що за гейм? Так, має вистачити, тільки не перерахуй. Так, дванадцять баксюків. Скільки мені потрібно? шість дати решти. Раз, два. Тримай білет, поки що. Поки що я тобі решту пізніше видам. <laughs> У мене більше немає. Цього має вистачити начебто. Так, дев'ятнадцять, десять, п'ять. Все, більше немає. Мужик, більше немає. А, ти, <laughs> ти все, всі ходите за мною, щоб е, я видав вам решту. А в мене немає грошей, щоб видати вам решту. Взагалі немає. Так, добре, дійсний. Супер. Так, зачекайте, зачекайте трішечки, будь ласка, будь ласка. Так, ось мій проїзний, начебто має, має проканати. А він не проканує, дивіться, одинадцяте нуль третє, а сьогодні у нас нуль п'яте нуль шосте, так що. Такс, куди зібрався стояти? Полетів чоловік. Такс, ти в нас хто? Ти в нас перевірка мого проїзного, чотирнадцяте, десяте нуль четверте. Та це ж не ти, йолки-палки, що ти тут мені відразу?
Мозок пудриш, давай, полетів. Так, шістнадцять вона мені дала, мені потрібно десять видати решти, правильно? десять, їй і білетик є. Так, зачинимо двері. Так, тобі потрібно... Тут було більше, де моя решта? Скільки мені ще тобі потрібно видати? Все, супер. Ось мій квиток, іди собі. Так, з пасажира обслужено, обслужено. Все добре? Все добре. У нас, до речі, білетів не так-то й багато. А, це у нас е, чоловік, який продає різні приколдеси. Так, з готівки немає, тільки карта. Давай карту. Є. Ось тобі білетик. Так, зараз зачекай, зачекай. Ти у нас хто? Е, сім. Один маю видати решти, да? І тримай білетик. Ось цього має начебто вистачити. двадцять три, звісно, має вистачити. Тільки чи мені тобі решту видавати? два, п'ять, десять, сімнадцять. В загальному виходить. Є. Тримай. Пасажира обслужено. Так, має вистачити, тільки не перераховуй. Так, два є, білет тримай. Все, наче всіх обслужив, наче всі задоволені. Все, рівень пасажирів прям такий от. Веселий, веселий. Такс, і що нам ще далі? Тут, я дивлюся, зараз має з'явитися ще кондуктор, який має перевіряти квиточки на, ну, буквально через трішечки. А, як бачимо, якщо рівень перевищує норму, типу йде аж в саму, в саму гору справа він знаходиться, то з'являється кондуктор. А ми з вами під'їжджаємо до нової зупиночки. Кузова вода. Так, що там відбувається, йолки-палки? Так, палити трубку та розповідати про війну заборонено. Дідусям доведеться дочекатися наступного тролейбуса. Штраф за кожного дідуся вісім. А хто палить трубку? Так, має вистачити. п'ятнадцять. Має вистачити, звісно, має вистачити. п'ять, дев'ять. Тримай білетик. У нас білетики закінчуються, до речі. Так, проїзд, не гаймо часу. Давай. Бля, хто курить? Собака дика. Так, все добре, тримай білет. Хто в нас тут курить? Хто в нас тут курить? Я не можу зрозуміти, хто курить. Десь звідси, напевно, що, да? Ой, вибач. А! Ти що, собака дурна? Один незадоволений залишився. Так, жіночка, якісь проблеми в очі мені скажи. Нічого собі. Я ще, я ще й отримав поразка в бійці. Такс. Мало тобі, хочеш ще? Вибач.
Та все, завалися вже, задовбало. Так, до речі, тут має зараз зайти чоловік в цьому. Готівки немає, тільки карта. Давай свій апарат. Давай свою карту. У мене залишається дев'ять білетів. Мені треба цей чоловік, йому потрібно віддати цю штуку. Я маю купити десять білетів. Все, є. Блять, боже, як вона мене дратує. Йолки-палки, не гаймо часу. Давай, проїзний. нуль перше дванадцяте двадцять першого. нуль перше дванадцяте, наче. Що тут відбувається? Що тут відбувається? Не перестанеш мене побачити, що буде. Я же зараз з бабкою буду в зарубу вступати. Йоп, твою мать. Тамара Мірон. Тамара Мірон. Так, давай на блок і фінальний удар. І ти відправляєшся куди? А я, до речі, забираю смартфон собі. Так, і зараз десь має з'явитися цей чув... <laughs> Та йолки-палки, чого ж ви всі такі конфліктні? Піор... Піотр Санду. Нічого. <laughs> Я програв йому і цю битву. Аго, де мій квиток? Мені ще довго чекати. нуль перше дванадцяте двадцять першого. Тримай квиточок. А він не заплачений. Ах ти ж гнида. Ах ти ж пес сутулий. Тримай. Свалив звідси. Зайця вигнано. Так, зараз має зайти цей дебіл. Дебіл. Типу кондуктор. А, ось, до речі, і він. І мені потрібно якось з ним розібратися. Він зараз буде перевіряти наші оці всі напрацювання за весь час. А у мене квитки майже всіх є, квитка нема в кого. Думаєш, крутий? Ми це перевіримо. Серйозно? Що? Що, що всі зі мною хочуть встати в зарубу? <laughs> І мене це викинув просто-напросто, блядь, з автобуса. <laughs> Да, виявляється, це не все так просто, як би хотілося. Я думав, що це все буде набагато простіше. Типу, так, має вистачити, так, з тринадцять. Скільки нам потрібно видати? Нам потрібно видати сім. Тримай поки два і тримай квиточок, я тобі п'ять решти потім віддам, як в мене з'явиться ще. Так, має вистачити двадцять три і сімнадцять, десять, дванадцять. Тримай. Поки що так, тримай квиточок. Решту я тобі віддам пізніше. Так, восьмий проїзний. Давай подивимося. двадцять друге нуль третє, наче схожа.
Добре, тримай квиток. Все, пасажира обслужено. Готівки немає, тільки карта. Давай карту. Є, оплата пройшла успішно. Так, ну чекайте, чекайте, чоловік. Так, давай, скільки я тобі ще маю повернути? п'ять. Тримай п'ять. Тобі я скільки ще маю повернути? п'ять також. Тримай. Все. Бі. Що це бі? Що означає бі? Так, давайте. Перевірка проїзного. двадцять п'яте нуль восьме, схожий, пивозавр. Ну, видно, що ти пивозавр. Так, пасажир обслужено, в тебе квиток є. Має вистачити. Так, шість. Без решти квиточок є. Так, хто зайшов? Хто щойно зайшов? Карткою ж можна? Давай карткою. Успішно, дякую. Так, ти не перестанеш мене дратувати, побачиш, що буде. Станіслав Постіка. Ти, дивлюсь, надто в себе повірив. Так, давайте будемо чисто від блока грати. Так, все. Пасажира обслужено. Переві... Перемога в бійці. І вилітає десь туди в вікно, в той район. шість із нуля. Так, а в нього нічого не випало тут? Хорошого такого. Ні, наче нічого. Так, і заходить цей чоловік. Він мені потрібен, до речі, давайте купимо в нього десять квиточків хоча б поки що. Так, ти в нас маєш... Має вистачити тільки пер... перерахуй. Так, дев'ять. п'ять. дев'ять. Тримай. Тримай квиток. Це що в тебе в руках взагалі? Так, молодий чоловік. Ти дратуєш на нерви, так що, зрозуміло, більше не буду. Давай свій проїзний. одинадцять, так, схожий. Схожий. Roblox це завжди тема. Карткою можна було б швидше. Давай карту. Успішно. Тримай. Так, ти в нас хто? Перевірка проїзного. Давай. Проїзний. Схожа, двадцять сьоме нуль перше. Що? двадцять сьоме нуль перше двадцять третє. А, двадцять третього. Добре, пощастило тобі. То я вже думав, що цей. Що зараз ти в мене отримаєш на горіх і вилетиш просто-напросто з цього тролейбуса. Так, що у нас тут ще? Ну, наче всіх пасажирів ми обслужили. Дивіться, що, що щось зірочками світиться. Ось мій квиток, іди собі. Добре. Ось мій квиток. Так, все, повиходила частина і п'ять зайшло на цій зупинці. Готівки немає, тільки карта. Давай карту. Хутенько полетіли. Є. Успішно. Після концерту минулого тижня керівництво наполягає струнні інструменти суворо заборонені. Штраф за кожного пасажира з гітарою сім баксів. А, тобто, якщо хтось заходить з гітарою, то в нього штраф. То мене штрафують чи його штрафують? Я так і не зрозумів. Такс. Ось мій проїзний.
Так, з двадцять другого наче, наче воно. Анжелка, тримай, Анжелочка. Ось цього має вистачити начебто. Ну, має вистачити начебто. Блять, собака ти дурна. Нащо тобі ця музика? Так, ти дратуєш на нерви, згодна, буду тихіше. Ну, ще один сидить, не гаємо часу. двадцять шосте нуль третє. Та кого ти хочеш намахати, чоловіче, блядь, стали. Вийшов. Все, зайця вигнано, да? І ще один у нас тут залишився неоплачений. Де цей не-, неуплат? О, що бігаєш? Ось мій проїзний. Не, такс. двадцять чотири. Фу, хлопче, ти що, здурів чи що? Я тебе зараз не знаю. Ти вилітаєш звідси просто-напросто зі швидкістю ракети, ракети. Так, давайте, нам потрібно хоча б зо два цих. І давайте купимо шанс наявності пожири цінного на, так, з силу удару вісімдесят шість відсотків. Ну, давайте це прокачаємо. Так, ось мій проїзний. Давай, схожий, схожий, вовк, вовк. Не схожий. Так, ти йдеш зараз на вулицю. Від, відразу, сходу. Я не витримаю, тут надто тісно і гучно. Так, ну, звісно, не витримаєш. Ти також йдеш звідси гуляти лісом. Так, ви всі оплачені у мене, оплачені. Так, що у нас тут? А, ти ще показуєш, що тут в мене щось є. Давайте це заберемо собі ще тоді. І купимо ще білетів. Хай будуть, хай будуть. Поразка в бійці? Та я навіть не починав з тобою бійку, альо. <laughs> Так, двадцять баксів. двадцять баксів, чотирнадцять потрібно дати решти. Потім видам тобі решту. Зачекай, перевірка проїзного. Так, сходиться, сходиться. Так, ти в нас що? <laughs> Якісь проблеми? В очі мені скажи. Зараз скажу тобі. Бля, дивіться, мамаша просто-напросто з дитини. А, дивіться, ХП як в неї багато. Через те, що їх двоє виходить. Крістіна Поповічі. Крістіна Поповічі летить Деніс Піца. Деніс Піца. Забираємо це. Ось мій проїзний. Так, схоже, схоже. п'ятнадцять. Та жіночко, ну йолки-палки, то ж було вказано, доколи треба. Доколи треба перевірка проїзного. Ну, добре, пощастило тобі. Такс. Ні-ні-ні, чувак, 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 чувак.
Порушника вигнано. Дзигари, до речі. Так, хтось зайшов з колонкою. Мене це... Е, такс. Вирубай, згода, буду тихіше. сім, один, маю повернути решти. Тримай і тобі білета. Такс, тут, тут було більше, де моя решта? десять. Тримай, решта. Так, хто тут ще двоє? Так, ось ти. Ось мій проїзний. Так, твоя дитина. Без питань. Добре. дванадцяте, десяте, двадцять друге. Все, супер, мені подобається. Штраф за кожного надлишок енергії на вулиці лишай. Тут маленькі, тут маленьким хлопчикам не раді, так і знай. Штраф за кожного <laughs> хлопчика п'ять баксів.
Urmează stația Spitalul Municipal numărul unu.
Так. Все. Штраф за кожного хлопчика. Значить. А, все. Тут ще хтось. А, якраз. Якраз цей. А, я його вбив. <laughs> Супер. Я забив цього кондуктора дурного. Думаєш, крутий? Ми перевіримо це. Ну давай станемо на рази з тобою, як мужчини. Ти вилетів тут за два удара. Просто-напросто. Так, з чотири за дохрена вас тут. Ні. Ні. Якісь проблеми в очі мені скажи. <laughs> Владіслав Бостон, йолки-палки. Ти перепив, напевно, що. Десь, десь перебрав тут всякого, всякого. Ось мій проїзний. Так, схожий, двадцять другий рік підходить. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Гітари нам тут не потрібні. Не потрібні нам тут гітари. Порушника вигнано. Так, в нас тут ще один порушник, ось мій проїзний. Ти мені дратуєш на нерви, зрозуміло, більше не буду. Схожа? Ні. Ні-ні-ні-ні, стій! Куди ти пішла? Давай назад. Зайця вигнано. Перевірка проїзного, двадцять другий рік, підходиш, не дратуй тільки мене. Зайця вигнано. О, до речі, сумочка. Так, з гроші я заберу, квитка тобі не дам і решти тобі не дам. Ти просто-напросто в мене зараз ідеш звідси. Куди? Правильно, на вулицю. І ще хтось один з неоплаченим проїзним в мене тут знаходиться. Хто ти? Ти в нас. Перевірка проїзного. Тримай двадцять третій рік. Ну добре, сходишся. Так, о, до речі, ми нафармили непогано бабок з вами за цей маршрут. І, до речі, зараз заходить цей чувак і ще має зайти один кур'єр. Е, кажу, кур'єр, конду... Блядь, скільки тут народу, йоп твою наліво. Так, шість пас... Що тут відбувається?
Так. Ти йдеш звідси? Так, давай. Спочатку до тебе купимо білет, що це киньте їх, щоб миттєво обслужити всіх у радіусі вибуху. О, прикол. Давайте спробуємо це. Так, і поки що що? Сила удару. Підсвічується пасажирів з квитками зеленим, а шахраї або зайців червоним. Корисно. Давайте спробуємо придбати це діло. Так, ось цього має вистачити. Давай, забираю. сімнадцять маю тобі видати решти. Так, п'ять, десять, п'ятнадцять, сімнадцять. Тримай. Єсть. Так. Про... <laughs> Я ще з маленькими дівчатками не, не бився тут. Давай, нанось перший удар. А я тобі в бороду. Три. <laughs> Поразка в бійці, блядь. <laughs> Мене маленька дівчинка накоцала просто-напросто. Давай, свалила звідси, зайця вигнано. Так, забагато людей, забагато шуму, я зараз збожеволію. Так, згоден з тобою, бабусю. Так, давай, тримаю тобі гроші, тримаю тобі все. Я програв в бійці маленькій дівчинці. Це мене взагалі не тішить, якщо чесно. Так, ще десь троє. Так, тут в нас карта, тут в нас квиточок. Тут в нас що? То, їбать вас в рот, блядь. Василь. Василю. Василю. Давай, на, ти по-хорошому звідси звалиш. Так, дівчинка, можеш усіх трохи заспокоїти? Мені зараз терпець урветься. Так, двадцять третій рік, підходиш. Добре. Хух, йолки-палки, пасажира обслужено. Так. А, дивіться, от, до речі, зайшов цей чу- чувирло. Зайшов цей чувирло. У нас всі з квиточками, пане. сім, п'ять, мінус сім, мінус п'ять, квиток шість. Взагалі подивіться на це все діло. Що ти, голова? Хочеш перевірити рівень моєї роботи? А? Лежати плюс сосати. Ніфіга. Оце він вийшов <laughs> прямо, не, не дожидає зупинки. Так, і наша загальна оцінка. Б. Б. Непогано, непогано. Вигнано порушників шість із, із семи, вигнано зайців дванадцять, обслужено законних пасажирів двадцять шість із двадцяти восьми, порушників помічено на зупинках три, перемог у бійках п'ять із шести, ну дівчинка мені дала трендюлей. Ми це з вами упустимо. Атаку контролера уникнуто одна із двох, і грошову ціль досягнуто. Так, повертаємося поки що в хаб. Ось такий у нас огляд даної гри вийшов. Непогана гра, цікава.
Прикольно, ну, смішна, не, якщо чесно, непогана. Е, тішить те, що є українська локалізація, це прикольно. І сама суть гри, ну, типу, її мотив доволі таки непоганий, вона хардкорна йде. Ти постійно забуваєш, намагаєшся за, всім, за всіма просто-напросто встигнути, і деколи в тебе це не виходить. Так що, народ, поки що на цьому з вами попрощаюся. Я вдячний вам за перегляд всім, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео лайкосиком або дізлайкосиком, це вже залежить від вас. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.